Лісапетний батальйон отримав особливий подарунок від наших добрих друзів. Волонтерська сотня місто Заставна. Ви ще такого не бачили. Ви тільки подивіться. Це не паска, не хлібина. Це вони називаються баба. Ну, є баби всякі, ромова баба. Кажуть, що це капронова баба. І це ми маємо це все розділити. Е, Кожній, кожній з нас е, має бути шматок, шматок тої баби. Ми її пробували. Ми були в гостях е, в заставні, ми пробували. Е, Подивіться, це ж, як її треба випікати, це яку треба мати кастрюлю і яку треба мати піч, щоб, кажуть, вона цілу ніч сидить в печі, підходить. То я, о, зараз я її тако розрізаю. Так, щоб... А, зараз ще треба раз. Отак. Так. І от зараз о, такий шмат. Подивимося, що він там, як він виглядає в розрізі.
А яка красота.
Подивіться.
Ай.
<laughs> Бачите?
А запах, а запах який пішов.
Бачите? Баба! Як баба, капронова баба. Зараз чекайте, я навіть не знаю, не пам'ятаю як. Щось схоже на медівник. Ну, не дуже солодка, але пухка і смачна. От такий сьогодні.
А дай нам.
А, нюхніть.
Дуже, дуже, дуже.
<laughs> Додому понесете.
Запах, да, пішов.
Понесете, кожен понесе свій шматок.
Ага, дуже.